Ну що, братва, у нас сьогодні 21 квітня, 25 рік на момент запису. Буде у відосі заміна мастила, вже друга, на пробігу 300. Розкажу, як я міняв антифріз, він уже поміняний. Ну, майже 300. Коротше, розкажу за антифріз, за заміну так само трошки там поговоримо. Та й по загалях покажу вам, як він виглядає вже, бо зовнішній вигляд свого мотоцикла я змінив. Була перекраска. Коротше, приємного перегляду. В першу чергу хочеться повідповідати на коментарі підписників. Буду якось коротесенько робити відос, бо після роботи важкий день. В сезон працювати нелегко. Коротше, розпочинаємо. Навіть в першу чергу давайте за зовнішній вигляд. Викидав пост, що я перефарбував оці накладочки, вони були сірого кольору. Тепер я зробив отакі чорні, і тепер мордою він такий, як в мене колись був КПТшка, чорний. Набагато краще. Чого так? Подивіться. Щиток, бачите? Чорний пластик і отакі сині наклейки. Так само. Ось щиточок. Чорний і сині наклейки. Синій бак. І отут був сірий. Ну, взагалі, воно тупо реально ні о чому, якщо говорити відверто. Багатьом, наголошу ще раз, подобається так, як я зробив. Перефарбував, і тепер зовсім інший вигляд, коротше, мотоцикл має. Набагато краще йому так. Він тепер реально має стиль. І скажу більше, що він мені тепер реально подобається. До кольору в мене питань нема ніяких. Зауважу, що оці накладочки, вони окремі. Хто захоче зробити так само, ви зможете їх розібрати. Там вон трошечки такі є моменти. Казав майстер, що можна полірнути, але я тупанув після покраски, завернув цей пластик в стрейч-пленку. Гон. Ну, коротше, можна рішити поліровкою, то мелочі. Не на часі. Коротше, за коментарі. Мені писали за швидкість. Крейсер. Вже покатав 300 кілометрів і скажу, що в нього спокійно крейсер може бути 100-105. Да, це вже буде 7 тисяч, там 7 з хвостиком. Але зауважу, друзі, що є такий мотоцикл, його, скажімо так, по суті, тьоска. Lifan KPT250. І Якоби там 10 тисяч доступних обертів. Доступних. В КПТшки, от не знаю, скільки їх вже не роблять, міняють це, але не міняють, подивіться, саме головне, приборку. Те саме 8 доступних тисяч. Ну, це не діло, як таке може бути? Вже інший мотор, взагалі інший. І оберти ті самі. Тому, на мою думку, 100-110 це буде, ну хай скажемо 105, це його крейсер. Він цю швидкість набирає бодро, навіть там за 110 він йтиме бодро. Я так ще не їхав, але це по факту. Другий коментар. Витрата пального. Реально вона вже стала більша. Братва, 200-ка так не їла. Я вписувався в той діапазон, який на інших КПТшках, який в мене був, то 2,5, 3 літра це потолок був, ну хай 3 з хвостиком. Тут такого вже не буде. Як мінімум 2,7, я думаю, десь так, і навіть 3,5, того що я заправляв 8 літрів і, коротше, улетіло воно десь, не знаю, десь кілометрів за 200 з чимось. Ну, коротше, вообще щось. Десь, да, на 8 літрів я проїхав 240 чи щось таке кілометрів. Не заміряв ще, але вже візуально, бо в мене ж були всі КПТшки. Скажу вам так, що реально витрата пального стала більшою. Другий коментар. Як я прибрав люфт? Ну, тут уже не буду сильно я, коротше, розказувати, просто скажу, як я це робив. Отам втулочка резинова, прокладка така. Купляєте будь-яка, аби підійшла по діаметру. Ставите і затягуєте, і все, люфта нема ніякого. 300 кілометрів, дивіться, проїхав, все. Ніяких люфтів немає. 520 ланцюг вже на цьому мотоциклі. Це я замітив. Чітко. І, як на мене, він тягнеться повільніше. Але тягнеться. 300 кілометрів я ні разу не провіряв, точніше не підтягував провис. І дивіться. Зараз якось намагаюсь вам це показати. Бо реально така ситуація радує. Це нормальний провис. Не розтягнутий і не натягнутий. І це за 300 кілометрів. Після того, як я мотоцикл розвантажив, я в першу чергу відрегулював натяг ланцюга. Перевірив всі різьбові з'єднання, чи все затягнуто. За 300 кілометрів, коротше, я не разу не підтягував ланцюг. Тільки на початку. І ще катаю, подивимося, скільки він зможе виходити. Практика показує, що чим більший ланцюг, тим Повільніше він тягнеться. Так, це вже яке третє чи четверте. Це вже буде не коментар, а заміна антифріза. Замінив антифріз на своєму мотоциклі, залив. Давайте зразу вам покажу отакий, коротше. Вон, до речі, баночка є червоного. Отакий мотюль на органічних присадках G12 червоний. Там теж був червоний. Я думаю, що вже самі виробники Lifan розуміють, що мотор інший, треба краще охолодження. До речі, хочу зауважити, що цей мотор почав грітися дужче. Я розумію, що обкатка, але 200 так не грілась. Він гріється реально, пацани, бодріше. Про що це нам каже? Потужність дає про себе знати. Якщо нагрівається швидше, йому треба відповідне охолодження. От я замінив перевірений часом антифріз, який реально охолоджує найкраще мотори китайських виробників, та в принципі не тільки китайських. Там в нього заливна горловина. Хочу відмітити такий момент. У мене є відос на каналі, як міняти антифріз. Посилання залишу. Там принцип такий самий, тобто оце, як я міняв. Але хочу сказати, що на 200 він прокачується швидше, тут повільніше. І мій механік Юра, він сказав, що можна навіть мотор запустити і на холостих хай працює і доливати. І це дуже хороше рішення. Головне, якщо бачите, що охлаждайка дуже довго не протікає по системі, що вже поверх, коротше, ви зашурували антифріз і він нікуди не йде, а на холостих працює. Заглушіть мотор і хай мотоцикл в стадії виключеного мотора постоїть, хай там, не знаю, 15-20 минут. Там, я так поняв, ці соти, вони дуже тонесенькі, воно все осідає. І потім зможете залити заново. Коротше, прокачувати треба. Мотор включаєте і заливаєте. Ну, коротше, прокачка тут дуже цікава. Я дуже, скажімо так, правильно технологічно замінив антифріз. Питань не було ніяких. В розширювальному так само там повний порядок. Не знаю, як вам показати, якось зараз постараюся. Даже рівень нікуди не пішов. Там трошки більше половини. А там вирішуйте самі, міняти охлаждайку чи ні. Я думаю, що я зробив правильно. Мотор нагрівається бодріше. Там казали, що 28 кінських сил в цьому моторі досягаються завдяки тому, що тут степінь стиснення 13 чи 14, якщо не помиляюсь, одиниць. Це дохіра. Дохіра це значить, треба ще якісніше паливо. Це означає, що завдяки таким показникам досягається краща потужність.
А значить, що мотор, понятно, що буде грітися дужче. Коротше, міняю мастило, не буду показувати, друзі, я просто його поміняю та і все. У мене вже відос є, як я огляд КПТшки цього робив. Я показав, як це робиться. Там детально все. Заливаю 10В40 в переміжку з 15В50. Я казав, що я заливаю тільки 15В50, але в нас в салоні не було 15В50. Нічого страшного. Тут змішається воно, основи мішати можна, 5100, 5100. І в'язкость так само можна різну змішувати. 15В50 ось і 10В40. Хто не шаре, нельзя змішувати основи. Це якщо, наприклад, у вас 7100 і 5100, не можна. Я думаю, що там в картер треба буде залити около літр 300, бо фільтр я не буду виймати, навіть дивитися не буду, бо знаю, що там порядок повний. Що паперовий, що сіточка. Я її почистив, сама груба стружка, вона на старті. Дає про себе знати. Я там все вичистив. Це вже досвід, я вам скажу. Ладно, покажу вам все-таки трошки, як це робиться, хто там не шаре. Вже ось 17-м ключом відкрутив зливну пробку. Тут десь треба ставити, коротше. Ставити відро це. Дуже гаряча пробка, значить, мастило буде кипятком. Треба не побоятися, щоб воно трошки припече. Забрати пробочку, щоб воно не лупануло мені на руки зараз. Піздець, не виходить в мене. Щоб я цю пробку міг. Ну, коротше, ви поняли. Втримать, вона падає в це відро кончене, блядь. Ну, і таке буває, вибачайте за трошки таку лексику ненормативну. Ну, зато покажу зараз, як мастило гарно стікає.